Всім привіт, з вами Gfre, і це друга частина «Будуємо місто разом з підписниками». Зараз я заходжу. Як ви пам'ятаєте, в другій частині е, я е, збудував фундамент для е, небоскребу і проапгрейдив дорогу, е, е, зробив е, ліву частиною центра дуже красивою, ну як центра, ліву площу. Ну, не всю, звісно, місто у нас там тільки навіть одного, одної хатинки немає, тільки е, метро. І то недороблене. Ми вже заходимо. От ви бачите, ось що. Тепер треба проапгрейдити праву частину. Ми тільки в минулій серії зробили оце. Давайте почнемо далі будувати. Повернуся, коли побудую один поверх. Ось получився перший поверх. Ну, я, ну, не дуже, але потім в майбутньому ми будемо будувати набагато красивіші будинки. Бо я просто не вмію дуже добре будувати, побудував як є. Ось бачите, ці стовби тут буде другий, третій поверх. Так будемо, поки кімнатка не буде чотири на чотири. <clears throat> Ну, повернуся до вас, коли вже збудую цей небоскреб, можна сказати. Потім з тієї сторони ми побудуємо, але вже красивіший. Це не похоже на будинок, похоже на офіс. А обустраювати його я буду в іншій частині. А в... я планую в четвертій частині тут теж побудувати величезний, превеличезний будинок. Та, це вже буде житловий будинок, а не офіс. Надіюсь, вам ця рубрика сподобається. Що, поїхали? Ну, я поїхав, бо мені важко буде дуже. Бачите, як я для вас стараюся. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. А я візьму себе в руку і піду будувати цей будинок. Ось що я успів побудувати за буквально три-дві хвилини. Ось другий поверх успів побудувати. І оці палки. Зараз я буду їх з'єднувати, як оцей перший і Перший, другий, третій поверха. Потім треба скло вкладати. А е, ну, меблі, коли, ну як меблі, оці стульчики будемо заносити вже на іншій серії, вже десь п'ята серія. От зараз я хочу відкласти цей будинок, я побудую його, е, коли вже нас, наступить наступна серія, він вже буде повністю збудований. Я по- покажу вам рум-тур потім по ньому. А зараз я хочу вирівняти цю частину е, ділянки. Я просто хочу зараз отак вирізати, підняти стіни до висоти гори і почати вирізати. Інтересно, що це за яма? Давайте подивимося. Тут неплохо було ще б одне метро зробити, таке гарна квадратна яма. Але це вже ні. Так, бачите, метро. А метро ми будемо займатися геть вже в шостій серії. Так, метро в мене немало побудоване. Так. Зараз мені потрібно на іншу частину. Я хочу е, побудувати одну штучку. Їдемо. Отут ми спригуємо. Так. Тепер я хочу зараз е, обкласти тут все м, цими блоками і потім е, вирівняти тут територію. І потім цю територію ми проведемо для життя. Тут будуть всякі станції. Ну, якщо е, появиться е, мод на машини в один дев'ятнадцять блок, блок Professional Map, то я, ну, походу, так додаток називається. Я вже не пам'ятаю. То я тут побудую е, п'ять гарних будинків. А тут вже буде поселище. Ну, такі маленькі будиночки, там, де вже будуть жити жителі. І там, коротше, будуть жити жителі. Жити жителі. В правому ритму.
А цю я гору хочу превратити, ну, одну частину цю гори хочу превратити в самий найбільший небоскреб. Ну, буде самий найкрасивіший цей небоскреб. Що мені, виходить, треба цю гору повністю знести, я буду займатися цим якраз зараз. Я хочу це превратити в чудове місце. Тут є та ні, немає. Так. Ну, викинемо скло, воно нам не потрібно. Ну, якщо ще появиться моди на якихось місцевих жителів, я обов'язково скачаю ці моди, але поки що, хто знає моди на е, точку один дев'ятнадцять, пишіть в коментарях. Так, ну де це Т Н Т? Ну, в принципі, ой, точно, воно десь тут. Ось, є. Давайте підкладемо Т Н Т. Я повернусь, коли ця гора буде вся в Т Н Т. Я коли заставляв цю гору Т Н Т, наткнувся на цю печеру, е, пещеру. Мені здається, тут теж можна зробити метро. Взяти, прокласти до... Тут буде величезний небоскреб, буде доріжка до цього, тут можна метро. В принципі, дуже гарна печера для метро, можна в воду, звісно, покласти. Але це буде дуже поганий варіант, бо це займе дуже багато часу. Так. І може там якийсь блок поламається, рейси почнуть ламатися і просто скільки... О, ще одна печерка. Для нас плюс. Менше Т Н Т використаємо. Дуже гарна печера. А може тут метро зробити? І, до речі, будуть прикладатися метро через е, цей небоскреб, який я планую зробити. Ну, от цю гору. У мене дуже багато планів на цю гору. Дуже багато будівництва на цю гору. Я думаю, на серії соті ми закінчимо цей небоскреб. Бо так це буде просто неможливо зробити за пару серій. Або робимо серії по півгодини, і вона буде одна серія в день. Е, так, пишіть в коментарях. Одна серія в день, або три-дві серії е, по п'ять хвилин щодня. От це вже серія буде триватиме більше вісьми хвилин. Я думаю, десь коло дев'яти, десяти-п'ятнадцяти хвилин вона буде тривати. Це буде мій самий найдовший ролик на цьому каналі. Ставимо.
<clears throat> І пишіть ще, що мені можна зробити в цьому місці, бо в мене просто планів багато, я, може, вашу ідею зможу д'єднати до мого плану. І наша ціль, я придумав, моя ціль тисячу підписників. Я дуже хочу срібну кнопку. Побачив, як Штребух, та, я фанат Штребуха, як відкриває срібну кнопку, мені дуже це сподобалося. Я теж вирішив е, отримати срібну кнопку, але я розумію, що це дуже великий труд. Ну, він знімає, ну, ви знаєте, лазить по мусорникам і знаходить находки. Ось що в нас <laughs> вийшло. Думаю, що це. Та воно не розірветься, все краще відійти, бо зараз такі лаги будуть. Ну ви поба... Ой. А лагає як. Я розумію, що це не тільки. А. Я розумію, що це не тільки підірве цю гору. Ось бач. Ой, лагає як. Вибачте, що воно, воно просто. Бачите, попало Т Н Т сюди. Я навіть не удивлюся, якщо вона попала кудись в центр. Ось бачите, сюди попало. Я так багато там, напевно, тротила поставив. Ну, тротило це такі штуки, які зараз в петардах, всякі оці такі. Ну, ви поняли. Ой, воно досі не зірвалося. Ось ще пару Т Н Т. Давайте, пишіть в коментарях, може я в твою ідею е- свій план запишу. Так, в мене все тут розписано, десь коли, скільки будинків. Я коли грав на один вісімнадцять, в мене там було дуже багато модів, всякі на танка, на воєнних, ну, оружки, всякі там автобуси, тролейбуси. Карти міг закачувати, але я не хотів, я хочу щось сам зробити без модів. Ну, мені, я не знаю, в мене щось. Ой, як лагає знову. Що сталося?
Пишіть в коментарях, що ви колись бачили Херобріна. Бо я ні, ніколи, тільки у таких случаях, як Дрім побачив Херобріна. Я сам не професіонал, і скоро появиться рубрика "Проходимо Майнкрафт". Ми будемо проходити Майнкрафт, там буде одна серія. Ну, як пару серій, бо я не професіонал, звісно. Можна це піти шахти і ТНТ. Надіюсь, вам сподобається ця рубрика. Пишіть, що ви ще хотіли. Ні. Пишіть, що ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Просто розумію, і в мене просто е, домашка, все це. Ого, дира появилася нарешті. Можна ще тут підірвати. Отак назберемо кучу Т Н Т і. І... Я думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. Ну, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І пам'ятайте, ну, можете навіть заскрінити. Це гора. І побачите, через скільки серій вона перетвориться в небоскреб. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!